Вітаю, друзі! Темою сьогоднішнього відео будуть токарні різці та трохи про їх заточування. А конкретно мова піде про так звані радіальні різці, які виконані по принципу Реєра. Таких різців, друзі, дуже багато, як більш-менш класичних до більш-менш фантастичних. Але все, що їх об'єднує, друзі, це певні нюанси та складнощі в їх заточуванні. Якщо намагатися заточувати такі різці на наждачному точилі, просто від руки, притискаючи до підручника, тут виникають певні складнощі, щоб вгадати вугол, градус і таке інше, і щоб звести ось ці дві сторони в єдине ціле. Ну, принаймні в мене вони точно завжди виникали. Тому, друзі, я вирішив зробити собі помічника в цій справі і, забігаючи трохи наперед, скажу, що я його вже зробив. Не тільки зробив, а вже й встиг його випробувати трохи. Хочу сказати, що першим результатом я дуже задоволений. Не можу сказати, чи це буде остаточний варіант, чи може я спробую зробити ще якийсь з варіантів. А кому, друзі, буде цікава ця тема, як я його робив, запрошую до перегляду. Отже, друзі, получився в мене такий штатив циркуль. Виконан з дерева. Взагалі такі саморобні штативи можна робити як з металу, так і з дерева. Але оскільки сама конструкція не несе на собі ніякого навантаження, я вирішив зробити з дерева, щоб зекономити свій час. Як ви, напевно, могли помітити, нічого складного тут нема в цій конструкції. Ось тут, друзі, між цими двома деталями в мене я поставив шайби, щоб уникнути зазору. І тепер при затисканні, коли ми виставляємо необхідний градус, тут нічого не трісне.
Тобто поворотно затискний штатив для заточування. Єдине, що мені лишилося, коли я обладнаю місце коло свого наждачного верстату, я вкорочу цю шпильку за необхідною довжиною і заточу ось тут конусом. І він буде ставати і обертатися по принципу циркуля. Що, друзі, ще я тут додав? Я не врахував один момент, оскільки я поставив тут гайки. Тут, до речі, у мене помістилося дві гайки. При затисканні самого різця, при затисканні шайби почало видавлювати з гнізда. Тому я і поставив ось таку пластинку. І зараз, друзі, я вам продемонструю, як сюди затискаються мої різці. А всього в мене їх три, під які і робився цей штатив. Ну і да, ще окрім того, я обробив морилкою і вкрив одним шаром лляної олії. Ось так, друзі. Це один з моїх різців. Ось такою цікавою формою. Це саморобний різець, до речі, як і всі мої інші. Це подарунок від мого колеги та товариша Бориса Сулиги. Це майстер токарної справи з міста Сум. До речі, Борис, вітаю тебе і дякую вкотре за твій подарунок. Ось так, друзі. Виконан зі швидкоріжучої сталі R6M5. Ось такої форми. Переходимо до іншого. Наступний різець, друзі. Його я вже робив сам. Так званий кіготь. Ну, або всі вони зроблені по принципу Реєра. Виконан він з метчика, швидкоріжуча сталь R18. Ось такий. З таким радіусом. Тут ось така глибока канавка зроблена. І є, друзі, в мене ось третій різець. Це реєр, широкий, але він сюди чудово стає. Тобто в один штатив в мене поміщаються всі мої різці. А даний реєр виконан з обійми від підшипника.
Ось таке приблизно положення у цього штатива буде при роботі, друзі. А що лишається далі? Далі я йду в майстерню, обладную місце коло наждачного верстату і спробую поточити свої різці. Ну що ж, друзі, обладнав я місце. Це мій самий звичайний наждачний верстат заточний з самими звичайними, друзі, кругами. Ніяких мокрих так званих каменів, нічого. З цього приводу можна навіть не перейматися. Зробив також підставку під штатив, просвердлив отвір під кутом і зараз буду пробувати. Пробувати, друзі, ось заточувати цей різець. Можете подивитися, в якому він стані, в жахливому. До речі, друзі, це буде моя перша спроба. Звичайно, його треба ще опановувати, цей штатив. Ну, будемо сподіватися. Друзі, перший результат. І що я вам хочу сказати, я просто в захваті. Я просто в захваті. Продовжую.
Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Як я і казав, сьогодні в мене були перші іспити даного девайсу. Звісно, є ще над чим попрацювати, над технікою, побавитися з чимось, з кутами, з нахилами і таке інше. Але в цілому, друзі, я дуже задоволений. Це не йде ні в яке порівняння, як намагатися від руки вхопити радіуси та кути. В даному випадку цей штатив циркуль набагато робить вашу роботу комфортнішою. Можу лише порекомендувати. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. І по старій добрій традиції закликаю: підтримайте україномовний YouTube, підтримайте український контент. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.